Вітаю вас усіх. Ну що, оцей от е, зашквар з плівками Міндічами, з допитами, з розслідуванням НАБУ вже дійшов до того, що фактично, ну майже, буквально за один крок, і нам НАБУ продемонструвало, нібито на цих плівках може бути голос Зеленського. Я сьогодні от хочу вас почати наше спілкування з того, аби запитати, от е, як ви думаєте, чи президент Зеленський знав про всю цю історію? Тому що тут два варіанти, умовно кажучи, або він не знав, або, можливо, він знав і нічого не робив, або, можливо, взагалі ще третій гірший варіант, але про той варіант ми поговоримо трошечки пізніше. І насправді, от напишіть, будь ласка, ваші емоції, чому вас тригерить ця історія? Тому що гаряче розслідування, такі активні новини, напружене інформаційне поле, чи з іншої якоїсь причини? Чи вас, можливо, бісить, що в той момент, коли е, всі сидять без електроенергії, сидять в холоді, ми дізнаємося, що хтось капітально тибрить на енергосистемі нашої держави? Будь ласка, напишіть це в коментарях і прошу вас підписатися на цей YouTube канал, тому що зараз це працює таким чином, якщо людина дивиться відео і в цей момент підписується на нього, то це відео одразу рекомендується іншим підписникам. Ну, а якщо людина вже підписана, то вона залишає коментар, тому напишіть, будь ласка, хто ви і звідки. І моє питання, як ви думаєте, знав Зеленський про те, що відбувається, чи не знав? Бо насправді НАБУ показало стенограму розмови, шматочок плівок, де фактично йдеться про те, що Галущенко в рамках е, їхньої цієї банди Мідас Міндас нібито навіть е, спілкувався з президентом Зеленським. Точніше, там звучить так, що з контексту розмови е, фігурантів йдеться, що Зеленський зателефонував Галущенку після того, як Міндіч написав повідомлення президенту. І Цукерман над тим е, іронізував, звертаючись до Галущенка. А ты говорил, никто с тобой ни о чем не разговаривает, а тут на тебе. Типу, от після прохання Міндіча Зеленський зателефонував е, Галущенку, і Міндіч на ці слова відповідає, ймовірно, ну, маючи на увазі переписку з Зеленським. А, да, прочел смс-ку. Галущенко питає, що саме Міндіч написав президенту, а той відповідає, що Гера хоче з тобою поговорить. Далі фігуранти іронізують над цим повідомленням. І Галущенко запитує і Міндіча, і що мені з ним? Вочевидь, питаючи пораду для спілкування з президентом. І Міндіч відповідає, та слушай, Владимир Александрович, ну все же вы понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки, я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, тра-ля-ля-ля-ля, э, тра-ля-ля, я ваш. І тут оця вся історія, ви розумієте, чим це небезпечно Міндічем, Шміндічем і так далі, ну це таке. Чим це все небезпечно для нас? Тим, що зима і тим, що Росія обстрілює енергетичну інфраструктуру. І е, очільник комітету, точніше член комітету з питань Е, е, член комітету Верховної Ради з питань енергетики і «Слуга народу» Сергій Нагорняк, він сказав, що в нього, виявляється, була приватна розмова з донорами, які мали купити трансформатор для Сумської області. І вони, коли прочитали новини, сказали: слухайте, ми вважаємо, що ви самі можете собі дозволити і генератори, і не тільки генератори, і трансформатори ви можете собі дозволити. І навіть ви вже знаєте, у кого потрібно просити гроші на все те, що вам потрібно. Тобто донори з-за кордону, читаючи, що тут стільки бабла і стільки бабла крадеться на енергетиці, вони сказали: слухайте, guys, вам реально, ви певні, що вам потрібна допомога? Вам ніфіга, вам ніяка допомога не потрібна. І це те, що конкретно загрожує нам з вами. Не тим, хто, маючи громадянство Ізраїля, може відлетіти туди, заховатися, а нам, простим українцям, яким немає куди е, ховатися. Максимум спуститися в укриття під час ракетної, е, ракетної атаки. Потім, і він же, до речі, той самий цей же Нагорняк, він каже про те, що е, графіки відключень світла, е, на жаль, от він каже, що будуть з нами до кінця цього опалювального сезону. Нікуди ми від цього не подінемося, аж поки весною не потепліше і поки сонячний день не триватиме значно довше. Потім інша людина, Юрій Корольчук, є такий е, співзасновник Інституту енергетичних стратегій, він каже, що оці припущення, які існують на даний момент відносно того, що світла не буде по вісім-дванадцять годин в зимовий період, вони є надто оптимістичними. Тому що в разі е, ситуації, коли обстріли посиляться і не будуть встигати ремонтувати, то періоди, які ми просиджуємо без світла, будуть е, значно довшими. Тому що в двадцять другому, двадцять третьому роках ті електростанції, ТЕЦ, ті підстанції, трансформаторні підстанції, які були пошкоджені, вони все одно не встигли до кінця ремонтуватися. І якщо зараз не будуть встигати енергетики проводити е- негайні ремонти, а росіяни будуть своїми ударами і далі дестабілізовувати систему, оперативних ремон... при оперативних ремонтів маневровості, маневрової потужності в енергосистемі не вистачає, а стабільність залежить тільки від роботи кількох лише атомних е, блоків, які на даний момент залишилися в строю. І зараз тривалість відключення десять-дванадцять годин, так може бути. А в кризові періоди це може бути і по чотирнадцять-шістнадцять або по чотирнадцять-вісімнадцять годин. Це для нас з вами як аукається от їхня півторарічна або двохрічна заміска в тому, аби як можна було б скомуніздити гроші на українській енергетиці. Вони винесли мільярди гривень, якщо навіть не доларів, а ми з вами сидимо без світла. От воно, от чому ця ситуація є максимально <laughs> потужною з точки зору корупції, що в гівно е, мокнули повністю всю країну. Далі, Полтавщина виявляється сьогодні, чим ще аукається? Полтавщина повністю виявляється відключеною вже після останніх обстрілів.
е, які відбулися восьмого листопада в ніч на суботу, пам'ятаєте, з п'ятниці. Полтавщина відключена від єдиної енергосистеми. Тобто, фактично, в, з, якщо там на Полтавщині виникає дефіцит електроенергії, то за допомогою маневрової генерації, умовно кажучи, не можна до Полтавської області доставити ту електроенергію, яка виробляється в інших областях. Є ТЕЦки в Полтавській області, і вони працюють. Полтава е, область з енергією. Немає – все. Все виключається, і люди сидять повністю у темряві. Таким чином, е, і завдяки отій політиці, які проводили ця Тимур і його команда, то якраз таки стратегія встановлення великої кількості міні-ТЕЦ, вона була повністю провалена. Вони ж на цих плівках е, говорили, що ну який сенс витрачати колосальні бабки на те, аби будувати захисні споруди для теплоелектростанцій, трансформаторних підстанцій. Це те, як постраждали ми з вами. На вулиці вже холодно. Обіцяють, правда, субота-неділя буде тепліше, ну, але це ненадовго, потім з понеділка знову буде такий дубар, що ми з вами аукнемося. А десь же буде тепло? От де тепло? В Кончі-Заспі ми знаємо тепло, але зараз будується, ну, принаймні будувалося раніше, причому за гроші оцих самих оборудок, і якраз таки на плівках звучить, будували, будував це, умовно, будівництвом займався Міндіч, ж, котеджного комплексу, який називається «Династія». Подивіться. От ця династія, вона це в Козині знаходиться протягом усього часу з дев'ятнадцятого року. вісім гектарів землі, забудованої компаніями, які, з якими пов'язаний Чернишовим. Таким, знаєте, віддає дещо, е, навіть я скажу так, в чомусь царським вайбом. Погляньте, там вісім великих котеджних будинків з басейнами, там мала бути прислуга, прибудинкова така територія, бачите, там, я не знаю, це конюшні, чи якісь сараї, чи спеціальні гостьові будиночки прямо на березі ріки в селі Козин. В Козині найбільше, ну це таке, я не знаю, можна назвати Межигір'я номер два. Мені не хочеться в це вірити, так? Але по факту це Межигір'я номер два, згадуємо буквально інтерв'ю президента України на початку його каденції, коли в нього запитали, ну якщо виявиться, що у вас з'явиться отака людина, як, наприклад, був Свинарчук у Порошенка. Він сказав, якщо у мене буде такий Свинарчук, то це означає, однозначно означає, що президент повинен подати у відставку. Ну от чи можна Міндіча називати Свинарчуком? Ви, будь ласка, напишіть у коментарях. От напишіть у коментарях, знав президент про те, що відбувається, чи не знав він про те, що відбувається. І тут ми з вами, розумієте, опинилися в патовій ситуації в даний момент. Корупція, вона є скрізь.
У Франції, ви ж знаєте, закрили, але потім випустили президента Ніколя Саркозі за корупцію. Корупційні скандали навколо Дональда Трампа, вони не вщухають у Сполучених Штатів. А корупційні там історії, які так само пов'язані з Джозефом Байденом, теж вони не закінчуються. Але в жодній з цих, в Ізраїлі теж є корупційні історії, пов'язані з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, але в жодній з цих країн немає такої величезної війни, страшної війни, яка і на даний момент в Україні. І з одного боку корупція, а з другого боку, як вам сказати, з другого боку у нас війна, з третього ми, ми не можемо, розумієте, ми не можемо. От що нам з цим всім робити? От напишіть, будь ласка, у коментарях, що нам з цим всім робити? З одного боку корупція, кумівство в вищих ешелонах влади, з іншого боку у нас неможливість е, провести вибори. З третього боку у нас на нас масштабний тиск і наступ росіян, дірки в бюджеті, масове С З Ч, постійно наростаючий дроновий терор, тотальна демотивація людей, які йдуть в армії. А тим паче зараз, після того, як ми дізнаємося, які бабки, і це нам, чекайте, це нам ще не показали ті схеми крадівництва грошей, які відбувалися саме на оборонній галузі. Це ми зараз з вами почули, що відбувалося в енергетичній галузі. Про оборонку нам ще поки ніхто нічого, е- е, ніхто нічого не розказав. Навіть найстійкіших людей в таких ситуаціях будуть опускатися руки, я вам скажу. Тому от що нам з цим всім робити, напишіть. І як ви вважаєте, знав про це президент чи не знав? Може бути ще третій, найстрашніший варіант, якщо він був у долі. Але про це я навіть боюся думати.